Розділ 3. Функції. На зорі епохи програмування системи будували з програм, підпрограм і функцій. До наших днів дожили лише функції. Вони утворюють перший рівень структуризації в будь-якій програмі, і грамотний їх запис є основною темою цього розділу. Розгляньмо код у лістингу 3.1. У FitNesse, примітка, інструмент для тестування з відкритим кодом. Важко знайти довгу функцію, але після деяких пошуків мені все ж таки вдалося. Функція не тільки довга, вона містить повторювані фрагменти коду, безліч загадкових рядків, а також дивні й неочікувані типи даних і функції API. Спробуйте розібратися в ній за 3 хвилини. Подивимося, що вам вдасться зрозуміти. Чи вдалося вам розібратися з функцією за 3 хвилини? Мабуть, ні. У ній відбувається занадто багато всього, до того ж на різних рівнях абстракції. Загадкові рядки й незрозумілі виклики функцій змішуються в конструкціях if подвійної вкладеності, що контролюються прапорцями. Але після виокремлення декількох методів, перейменувань і невеликої реструктуризації мені вдалося відтворити сенс цієї функції в 9 рядках лістингу 3.2. Подивимося, чи вдасться вам розібратися в ньому за наступні 3 хвилини. Якщо ви активно не вивчаєте FitNesse, найімовірніше, ви не розберетеся в усіх подробицях, але принаймні ви зрозумієте, що функція уміщує в тестову строку якісь початкові і кінцеві блоки, а потім генерує код HTML. Якщо ви знайомі з JUnit, примітка, програма модульного тестування для Java, яка поширюється з відкритим кодом junit.org, то вірогідно зрозумієте, що ця функція є частиною якогось веб-фреймворку для тестування. Звичайно, це правильне припущення. Дійти такого висновку на підставі лістингу 3.2 не складно, але з лістингу 3.1 це, м'яко кажучи, не є очевидним. Що ж робить функцію з лістингу 3.2 такою зрозумілою та читабельною? Як змусити функцію передавати наміри розробника? Які атрибути функції допоможуть випадковому читачеві скласти інтуїтивне уявлення про завдання, що вона виконує?
Компактність. Перше правило: функції мають бути компактними. Друге правило: функції мають бути ще компактнішими. Я не можу науково обґрунтувати своє твердження. Не чекайте від мене посилань на дослідження, які доводять, що дуже маленькі функції кращі за великі. Я можу лише сказати, що майже 4 десятиліття писав функції будь-яких розмірів. Мені доводилося створювати кошмарних монстрів у 3000 рядків. Я написав безліч функцій завдовжки у 100-300 рядків. І я писав функції від 20 до 30 рядків. Практичний досвід навчив мене, ціною багатьох спроб і помилок, що функції мають бути дуже маленькими. У 1980-х роках вважали, що функція повинна вміщуватися в один екран. Звичайно, тоді екрани VT100 уміщували 24 рядки і 80 символів, а редактори використовували 4 рядки для адміністративних цілей. У наші дні з дрібним шрифтом на гарному великому моніторі можна розмістити 150 символів у рядку і 100 та більше рядків на екрані. Однак рядки не повинні уміщувати 150 символів, а функції 100 рядків. Бажано, щоб довжина функції не перевищувала 20 рядків. Наскільки короткою може бути функція? У 1999 році я завітав до Кента Бека в його будинок в Орегоні. Ми посиділи й виконали дещо з програмування. Того разу він показав мені симпатичну маленьку програму Java Swing, яку він назвав Sparkle. Програма створювала на екрані візуальний ефект, дуже схожий на ефект чарівної палички феї хресної з фільму «Попелюшка». Коли мишу переміщували, з курсору розсипалися чудові блискучі іскри, які спадали до нижнього краю екрана під впливом імітованого гравітаційного поля. Коли Кент показав мені код програми, мене вразило, наскільки компактними були всі функції. Багато з моїх функцій у програмах Swing розтягалися по вертикалі мало не на кілометри, тоді як кожна функція в програмі Кента займала всього 2, 3 або 4 рядки. Усі функції були цілком очевидними, кожна викладала свою історію, і кожна історія природним чином підводила вас до початку наступної історії. Ось якими короткими мають бути функції. Примітка. Я запитав Кента, чи не зберіглась у нього ця програма, але йому не вдалося її знайти. Я обнишпорив усі свої старі комп'ютери, теж безуспішно. Залишилися лише мої спогади про цю програму.
Більше того, функції повинні бути ще кориснішими, ніж у лістингу 3.2. Насправді лістинг 3.2 варто було б скоротити до лістингу 3.3. Блоки і відступи. Зі сказаного випливає, що блоки в командах if, else, while і таке інше мають уміщуватися в один рядок, у якому зазвичай виражено виклик функції. Це не тільки робить функцію більш компактною, але й сприяє документуванню коду, оскільки викликаній у блоці функції можна надати зручне змістовне ім'я. Крім того, функції не повинні містити вкладених структур, оскільки це призводить до їх збільшення. Максимальний рівень відступів у функції не має перевищувати 1-2. Зрозуміло, це спрощує читання і розуміння функцій. Правило однієї операції. Цілком очевидно, що функція з лістингу 3.1 виконує безліч операцій. Вона створює буфер, робить вибірку даних, шукає успадковані сторінки, будує шляхи, приєднує загадкові рядки, генерує код HTML. І це ще не все. З іншого боку, у лістингу 3.3 виконується тільки одна проста операція – уведення в список тесту початкових і кінцевих блоків. Наступна порада існує в тій чи іншій формі не менше 30 років. Функція має виконувати тільки одну операцію, вона повинна виконувати її добре, і нічого іншого вона робити не повинна. Проблема полягає в тому, що іноді важко визначити, що ж вважати однією операцією. У лістингу 3.3 виконується одна операція. Легко заперечити, що тут виконуються мінімум три операції. Перше. Функція перевіряє, чи є сторінка тестовою. Друге. Якщо є, то в неї уводять початкові й кінцеві блоки. Третє. Для сторінки генерують код HTML. То як? Скільки операцій виконує функція? Одну чи три? Зверніть увагу, три етапи роботи функції перебувають на одному рівні абстракції під оголошеним ім'ям функції. Її можна було б описати у вигляді короткого ТО абзаца. ТО. Render page with setups and teardowns. Ми перевіряємо, чи є сторінка тестовою, і якщо є, уводимо початкові та кінцеві блоки. У будь-якому разі для сторінки генерується код HTML.
Якщо функція виконує тільки ті дії, що перебувають на одному рівні під оголошеним ім'ям функції, то ця функція виконує одну операцію. Зрештою, функції пишуться насамперед для розкладання більшої концепції, інакше кажучи, імені функції, на послідовність дій на наступному рівні абстракції. Цілком очевидно, що лістинг 3.1 містить безліч різних дій на різних рівнях абстракції, тому в ньому явно виконується більше, ніж одна операція. Навіть лістинг 3.2 містить два рівні абстракції. Це доводять тим, що нам вдалося його скоротити. З іншого боку, осмислено скоротити лістинг 3.3 дуже важко. Команду if можна винести у функцію з ім'ям include setups and teardowns test page. Але це просто переформулювання коду без зміни рівня абстракції. Отже, аби визначити, що функція виконує більше ніж одну операцію, спробуйте витягти з неї іншу функцію, яка б не була звичайним переформулюванням реалізації. Секції у функціях. Погляньте на лістинг 4.7 на сторінці 93. Зверніть увагу, функція GeneratePrimes розділена на секції: оголошення, ініціалізація, відбір. Це очевидна ознака того, що функція виконує більше однієї операції. Функцію, що виконує тільки одну операцію, неможливо осмислено розділити на секції. Один рівень абстракції на функцію. Щоб переконатися в тому, що функція виконує тільки одну операцію, необхідно перевірити, що всі команди функції перебувають на одному рівні абстракції. Легко переконатися, що лістинг 3.1 порушує це правило. Деякі з його концепцій, наприклад, getHTML, перебувають на дуже високому рівні абстракції. Інші, скажімо, string, page path name, path parser, render, page path, на середньому рівні. Нарешті треті, такі як append, належать до надзвичайно низького рівня абстракції. Суміш рівнів абстракції всередині функції завжди створює плутанину. Читач не завжди розуміє, чи є певний вираз важливою концепцією або другорядною дрібничкою. Ще гірше те, що під час змішування функція поступово починає обростати дедалі більшою кількістю другорядних дрібниць. Читання коду згори вниз. Правило зниження. Код має читатися як оповідання, згори вниз. Kernighan and Plauger, 1978 рік, розділ 37.
За кожною функцією повинні йти функції наступного рівня абстракції. Це дозволяє читати код, послідовно спускаючись рівнями абстракції під час читання списку функцій. Я називаю такий підхід правилом зниження. Це можна сформулювати й інакше. Програма має читатися так, немов вона є набором ТО-абзаців, кожен із яких описує поточний рівень абстракції й посилається на наступні ТО-абзаци наступного нижнього рівня. Щоб увести початкові блоки, ми спочатку уводимо пакетні початкові блоки, якщо маємо справу з пакетом тестів, а потім звичайні початкові блоки. Щоб увести пакетні початкові блоки, ми шукаємо в батьківській ієрархії сторінки SiteSetup і додаємо команду include зі шляхом до цієї сторінки, щоб знайти в батьківській ієрархії. Досвід показує, що програмістів дуже важко навчити дотримувати цього правила і писати функції, які б залишалися на одному рівні абстракції. Однак оволодіти цим прийомом дуже важливо. Він відіграє ключову роль для створення коротких функцій, що виконують тільки одну операцію. Побудова коду за аналогією з набором послідовних ТО-абзаців – це ефективний метод для підтримування єдиного рівня абстракції. Погляньмо на лістинг 3.7 наприкінці цього розділу. У ньому наведено повний код функції TestableHTML, переробленої відповідно до описаних тут принципів. Зверніть увагу на те, як кожна функція презентує читачеві наступну функцію і як кожна функція залишається на одному рівні абстракції. Команди switch. Написати компактну команду switch доволі складно. Зноска. Зрозуміло, що сюди належать також довгі ланцюжки if-else. Навіть команда switch лише з двома умовами займає більше місця, ніж у моєму уявленні повинен займати один блок чи функція. Також важко створити команду switch, яка робить щось одне. За своєю природою команди switch завжди виконують n операцій. На жаль, обійтися без команд switch вдається не завжди, але принаймні ми можемо подбати про те, щоб ці команди були приховані в низькорівневому класі і не дублювалися в коді. І, звичайно, у цьому нам може допомогти поліморфізм. У лістингу 3.4 подано тільки одну операцію, що залежить від типу працівника.
Ця функція має низку недоліків. По-перше, вона завелика, а під час додавання нових типів працівників вона буде розростатися. По-друге, вона абсолютно очевидно виконує більше однієї операції. По-третє, вона порушує принцип єдиної відповідальності, оскільки в неї є кілька можливих причин зміни. По-четверте, вона порушує принцип відкритості-закритості, тому що код функції повинен змінюватися під час кожного додавання нових типів. Але, мабуть, найбільш серйозний недолік полягає в тому, що програма може містити необмежену кількість інших функцій з аналогічною структурою, наприклад, або. Усі ці функції будуть мати ту саму збиткову структуру. Розв'язання проблеми (дивись лістинг 3.5) полягає в тому, щоб поховати команду switch у фундаменті абстрактної фабрики і нікому її не показувати. Фабрика використовує команду switch для створення відповідних примірників нащадків Employee, а виклики функцій calculatePay, isPayday, deliverPay та такі інші здійснюються за допомогою поліморфного передавання через інтерфейс Employee. Моє загальне правило щодо команд switch: ці команди допустимі, якщо вони трапляються в програмі одноразово, під час створення поліморфних об'єктів і ховаються за відносинами успадкування, щоб залишитися невидимими для інших частин системи. Звичайно, правил без винятків не буває, і в деяких ситуаціях доводиться порушувати одну або одразу кілька умов цього правила.